Ого. Хай хто вона є, але точно не шпигунка.
Ця жінка злодійка.
Куди мені йти, Лютере?
Бенджі, перед тобою двері ліворуч. Я їх відмикаю. Потрібна тобі валіза у кошику нуль один вісім три три. Їде стрічкою на північний захід терміналу.
Зрозумів.
Салют.
Здрастуйте. А, здогадуюсь. Ви сплутали мене з іншою. Мене це не цікавить.
Дайте мені шанс.
Я кричатиму.
Можна голосно.
Чого ви хочете?
Оцей ключ, який ви витягли в того типа з кишені. І що нічого не вартий без цього ключа. Проте разом вони коштують чотири мільйони в криптовалюті, які він носить на флешці.
Я не знаю, про що ви говорите.
Чого ж флешка у вас у кишені?
Ти взагалі хто?
Ти працюєш із кимось?
Це не моє. Я завжди працюю сама.
Сьогодні ти з напарником. Я хочу, щоб той чоловік завершив транзакцію і залишив аеропорт з обома ключами, не здогадавшись, що його пощипали перед тим, як він вилетить за...
Сім хвилин.
за сім хвилин. Вже ясно, що ти висококласна викрадачка. Цікаво, яка з тебе повертачка.
Ти сподіваєшся, що я верну товар?
Так, сонце, доведеться. Ти злочинниця. Хочеш бабки? Я їх тобі гарантую. Вибір за тобою. Ти зі мною чи ні?
Я згодна. Який наш план?
Сподіваюсь, ти знаєш, що робиш.
Після тебе.
О, це твоє, здається. Я не курю.
Сувенір. Як спогад про мене.
Ітане, металевий сплав ключа, який свиснули в покупця, не збігається. Це фальшивка.
Я не здивований. Та це не змінює нашої мети. Покупець має отримати обидва ключі.
Не мовчи, Лютере! Куди мені йти?
Бенджі, зараз іди униз сходами, і валіза має бути на стрічці.
Добре, спускайся, спускайся. Е...
Ви за ним. Він перед вами.
Легше, легше. Даруйте, даруйте.
Що таке?
Вас сплутали з іншою людиною.
Гант водить нас за ніс. Усім увага! Розбилися подвоє, прочісуйте!
Ітане, наші американські друзі помудрішали. Вони розбиваються і прочісують аеропорт. Будь уважніший.
То як тебе називати?
Нехай буде Грейс. А ти?
Тоді слухай, Грейс. Щоб ти знала, ми не єдині, хто цим цікавиться. Коли я кажу тікати, ти тікаєш.
Тікати? Це стає цікаво.
Бенджі, ти добрався до валізи?
Уже бачу, бачу. Всередині валіза циліндричний пристрій. Я вийму його.
Як наші справи, Лютере?
Ітане, покупець у залі очікування над вами, поруч із ескалатором.